Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. До будинку Януковича в підмосковному елітному селищі Шервуд знову увірвалась озброєна людина. Цього разу успішний захід. Лунають вибухи і стрілянина. До селища їде спецназ. Триває евакуація. Пишуть, що озброєний стрілець ліквідував трьох охоронців, підірвав будку охорони з гранатомета. Сам Янукович нібито в реанімації, втім в маєтку була його коханка з дітьми. В той же час, за словами медиків, Янукович поступив в клініку ще в середу в нерухомому стані з підозрою на серйозну травму хребта і травму коліна. Наскільки відомо, травму він отримав під час прогулянки, він послизнувся і впав. Лікар повідомив, що кілька людей супроводжували Януковича. Хто це, йому невідомо. У блоці лікарі, де йому надавали допомогу, на короткий час обмежили доступ для відвідувачів. Потім його направили в реанімацію, але незабаром Януковича відвезли в якусь приватну клініку. В Януковича і до падіння були проблеми з хребтом, тому, як зазначають джерела, не виключено, що він буде паралізованим. Російське Еф Ес Бе підготувало два маріонеткові уряди на випадок захоплення Києва перед повномасштабним вторгненням в Україну. Серед так званих кандидатів, які мали очолити, були Янукович і Медведчук. У ГУР трохи розповіли про долю Януковича. Нагадаємо, що його заочно засудили в Україні до тринадцяти років позбавлення волі за держзраду. Представник ГУР МО Андрій Юсов в етері телемарафону наголосив, що такі люди, як Янукович, часто самі собі не належать. Український розвідник додав, що четвертий президент України перебуває під наглядом, передає двадцять четвертий канал. Український розвідник заявив, що російські загарбники охороняють колишнього президента України, ба більше, він перебуває під наглядом окупантів. Він, Янукович, охоронювана особа, і тут важливий чинник, що росіяни не лише охороняють, а й стежать за ним. Можемо ще раз наголосити, що це люди, які часто самі собі не належать, тому, звичайно, він перебуває під наглядом, сказав представник ГУР. Юсов дав зрозуміти, що українській розвідці відомо місце перебування Януковича. ГУР проводить збір інформації по інших державних зрадниках, а також по воєнних злочинцях. Останні новини про Януковича. Як нещодавно повідомлялось, українські правоохоронці встановили, коли саме четвертий голова держави наказав силовикам відкрити вогонь по майданівцях. За даними слідства, Янукович віддав відповідний наказ тодішньому голові ем ве ес Віталію Захарченко двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року із своєї резиденції Межигір'я. Нагадаємо, восени двадцять третього року завершилось розслідування найбільшої справи Майдану. Де Бе Ер звинуватило в злочинах не тільки четвертого президента України, а й тодішнього голову ем ве ес, його заступника, тодішнього голову ес бе у та його першого заступника, а також інших високопосадовців часів Януковича. Раніше секретар ер ен бе у Олексій Данілов вказав на одну з фатальних помилок, якої припустився президент-втікач. За його словами, Янукович остаточно втратив контроль через ситуацію, що пов'язана з його поїздкою до Китаю. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя висновка, кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.